Стаття 39В. Гіпертонічна хвороба першої стадії. Діагноз – підвищений тиск, але без ураження органів мішеней, серця, очей, нирок. Категорія В – придатний. Що це означає? В армії часто вважають, що всі мають тиск, особливо у стресових умовах. Якщо ваш тиск піднімається лише іноді і без постійного прийому ліків, ВЛК вважає, що ви здатні до служби. Порада: ведіть амбулаторний контроль. Якщо потрібні постійні препарати або з'явились ускладнення, можна домагатися зміни категорії. Отже, довідка військово-лікарської комісії, діагноз та постанова ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Захворювання так пов'язані з проходженням військової служби, захворювання ні не пов'язані з проходженням військової служби. На підставі статей 17б, 39В, 75В, 64В, 23В, 45Б графи 2 розкладу хвороб придатний до служби в військових частинах забезпечення ТЦК та СП. Особливо, коли в довідці вказані такі захворювання, як гіпертонія, остеохондроз, наслідки черепно-мозгової травми, невротичний розлад, викривлення носової перетинки і ще й підкреслено придатний до служби у ТЦК частинах забезпечення, підрозділах логістики, зв'язку, охорони. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що це означає? Чому вас не визнали непридатним? І як діяти далі, якщо ви маєте серйозні проблеми зі здоров'ям? У цьому відео розкладаємо все по полочках. Це корисно як для військових, так і для їхніх рідних, які хочуть зрозуміти, чи справедливе це рішення і чи є шанс його оскаржити. Що означає таке формулювання висновку? Придатний до служби військових частинах забезпечення ТЦК та СП ВНЗ, медичних, логічних, зв'язкових та охоронних підрозділах. Це категорія Б. Або, простими словами, обмежена придатність. Ви не можете служити у бойових частинах, десанті, штурмових підрозділах, танкових екіпажах, спецназі, але можете бути призначені у тилові, адміністративні чи навчальні структури. Ця категорія надається не просто так, а на основі чітких медичних критеріїв, які прописані у наказі 402. Саме там описані статті розкладу хвороб, що є, ми зараз розбираємо. Важливе про графу 2. Графа 2 розкладу хвороб стосується до осіб, які вже прийшли на військову службу, зокрема мобілізованих. Якщо ваш висновок базується саме на графі 2, це означає, що стан здоров'я оцінювався в умовах служби, а не на момент призову. Також це означає, що ВЛК мала право встановити категорію Б, навіть якщо хвороба розвинулась під час початку служби. Що робити, якщо ви не згодні з висновком ВЛК? Отримати копію довідки ВЛК з повним переліком статей, зібрати усі обстеження та виписки, які можуть підтвердити погіршення здоров'я, написати заяву про направлення на повторну ВЛК або ВЛК вищого рівня, обласна центральна, залучити адвоката або правозахисника, якщо є ознаки порушень, фіксувати скарги в амбулаторній картці – це головне джерело доказів.
Якщо ви отримали довідку з формулюванням «придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП» і так далі, це означає, вас визнано не повністю здоровим, але і не настільки хворим, щоб повністю звільнити. Ви маєте обмеження і не підлягаєте службі у бойових частинах. Ваш стан може бути переглянутий, якщо ви надасте додаткові медичні обґрунтування. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Не ігноруйте свій стан, якщо ви маєте діагнози зі статей 17, 39, 64, 75, 23 чи 45, слідкуйте за здоров'ям, документуйте кожен симптом і не бійтеся відстоювати свої права. Пам'ятайте, ВЛК – це не остаточний вирок, це лише чергова інстанція, яку ви маєте право оскаржити. Поширте це відео серед побратимів і рідних. Більшість не знає своїх прав. І саме ви можете допомогти їм зробити перший крок до справедливості. Дякую.